Записування, почати записування. Вітання усім, привіт. Карманич якраз вимкнув мікро, коли я почав записувати. Ну, окей. Бачите, хто стоїть? Білий октан. А знаєте звідки? А Карманичу випав білий октан. Я в шокові. А знаєте, що йому ще випало? Hellfire Black Market. Я в шокові. Тому я сьогодні хочу піти його шляхом і вибити в... А це який епізод? Це третій випуск чи четвертий випуск? Я не знаю, не пам'ятаю. І вибити сьогодні Disco Party. Ми продовжуємо полювання за цим вибухом. І що я про себе та про себе? Карманич, привіт.
Вітаю, вітаю.
Що, ми сьогодні вже не в Азії, правильно? <laughs>
На диво.
Ми сьогодні вже повернулися в Європу. Будемо європувати, будемо вигравати турнір. У нас Generating Bracket. Ну, bracket. Коротше, bucket, відро. Поїхали. Ice Bucket Challenge. Оце я згадав. Ти пам'ятаєш Ice Bucket Challenge?
То так давно було, що капець.
Да, я ще пам'ятаю, як я типам зі школи допомагав його записувати, вони там на себе, о боже, ніколи цього не розумів, якщо чесно.
<laughs>
А якщо Да, блядь, ні, все, почуємось в катці. <laughs> Ставлю 10 гривень, що Влад це напише в коментах. Зроби Ice Bucket Challenge. <laughs> Ти як думаєш?
Нічого не ставлю, що Аркот напише один.
От, блін, це я ставлю в відос, це як ми говоримо. <laughs>
<laughs> Ну я нічого не ставлю.
Trump Vocation. <laughs> Vocation. Що таке Vocation?
Oh my God. А що за мапа? Чого так називається? А ні, стоп, це не та мапа, я чого я забув.
Trump Vocation. Vocation. Ну я знаю, що таке vacation, да? А vocation що? Може це імпічмент якось так по-іншому англійською. <laughs> Ладно. Хлопці, що б то не означало, граємо проти Trump Vocation. Vocation. <laughs> Ну, я не знаю, що означає vocation насправді. Можливо, загуглити зараз. Щоб розуміти, чи хейтити їх, чи не хейтити. <laughs> Але одним словом треба вигравати, правильно?
Угу.
Гол. Ну, майже. Так, що казати, ми сьогодні за жовтеньких. Я вирішив сьогодні побути жовтими. Не знаю чому.
Цікавий колір.
Чисто full жовтих взяв. А то завжди білі, чорні. То я подумав, сьогодні треба щось новеньке, мене підірвало. Це не зовсім те новеньке, що я хотів. Не хотів, щоб мене підірвало, але ну. Ладно. <laughs> І таке буває. Та ну, хорош.
Так, це в мене стоїть 120, да, стоїть. О, поки дивився.
Добре, що стоїть.
Поки дивився на OBS.
<laughs>
Ну да, коли не стоїть, то хуйово. <clears throat> І не скіпай, диви.
О, проти нас чемпи грають, да?
Да.
Напевно.
Vocation це покликання. Професійне навіть. Бо якщо vocation training — це професійне навчання, тобто. Окей. Пішли вони, значить, ну, ладно. <laughs> Так, передачка на тебе, підриваю його, а він не поїхав. Ай-яй. Оп, штанга. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Немає бусту. Я повертаюсь. Летить на тебе.
Ай-яй-яй, не склався я.
Джіп! До речі, джипчик. Я не знаю, чи ви вже побачили джипчик. По ідеї, мали б побачити цей живчик, як я на ньому граю. Але якщо не побачили, то знайте, що має бути мій перший раз, або він вже був. <laughs> Якщо ви його вже подивилися, напишіть про це в коментах.
А якщо подивився десь 2 роки тому, то пишіть, бо все може бути в архівному відео.
<laughs> До речі, якщо у вас зараз 2026, то знайте, що з 2025-го привіт. Отак. Так, ну 0-1, поки якось, знаєш, воно якось. Ой, даю тобі.
Ну нема.
А я тако, типу, наперед пробував, але він встиг, да? Гол? Я без бусту. Я вертаюсь. Ой-ой-ой. Ворота. Бля, перекинули мене. Та ну, це залетіло.
І мене. Ох, ці чемпи.
Доріан Ніп. Да. У нас поки чемп соло грає. Я так вважаю.
Ну да, вже 2 голи забив.
<laughs> Це прям чемпи-чемпи, вони навіть турнір виграли. Знаєш, пограв трошки на маленькому екрані, тепер на великому прям якийсь капець. <laughs> Треба знов до всього звикати. Як? Ладно. Він мене підірвав, а не я його. Ну окей. Планувалося навпаки. <laughs> Планувалося, що я його підірву.
Ай. Не зміг другого перекинути. На мене вже велося полювання, так як сьогодні я веду полювання на Disco Party. Є. Nice pass.
Перший відбито.
Перше є, чудово. Лишилося ще два. Він був близький, щоб засейвити це.
Та, блін, довго чекав я.
Це буде сам чи буде подача? Мені здається, сам хотів.
Я теж так думаю.
Блін, не вийшло дати передачу. Вище. Добре.
Мимо.
Не сьогодні.
Це ти засейвив. Мене чувак бампнув.
Нормально. Бустик буде, бустик буде, бустик буде, не буде. О, я без бусту.
О я, о я, о я, о я, о я. Угу.
Ой, хорош. Я візьму. Мінус один. Нема бусту. Муа. Саме буст закінчився, коли вже мав перекидати останнього, але. Oh my God.
Та ну що є? Ай, <laughs> ваші турніри.
<laughs>
Карма бамп?
Не знаю, як на мене, то вони більше нас бампують, тому що з самого початку він мене бампнув. Так, ну, потрібно нахуй їх наказувати, правильно? Тому я сідаю в позу кіберспортсмена. В
Давно пора.
позу чемпа, так би мовити. І починаю їбашити. Давай фейк.
Угу.
Спробуємо. Єбать він гандон.
<laughs>
Ну, бля, реально як Трамп. Ну, він і гамно, якщо чесно.
Це ти про кого саме?
Про нього. І про Трампа. Хорош. Так, блядь, нахуй фейки. <laughs> 24 секунди. А, ну понятно, проти нас грають долбойоби.
А.
Ну, що казати.
Буст. Блядь, клавіатура, так невчасно. Ай, впав. На жаль, на жаль, на жаль, впав. Ну, що казати, проти нас, вітаю вас. Не буду обзивати їх ідіотами, тому що... Ні, ладно, я хотів обізвати їх даунами, але це не поважно до даунів принижувати їх до ось таких людей, як оці двоє. Навіть не людей, а істот, які супортять тероризму та <laughs> лижуть сраку Трампу. Ну, що казати, якщо тут все видно. Це всього-навсього гра, ми програли, але перемога попереду, правильно? У нас є 2400, і це дві спроби вибити Disco Party, і це, на жаль, не воно. <laughs> Це, на жаль, не воно, але я його коли-небудь дістану. З вами був Нецікавий та Карманідзе. Дякую вам за перегляд. Нехай проблеми та незгоди нравлять вам в житті погоди. Най вам щастить та будьте здорові. Поменше вам таких ідіотів в житті та
Почуємось.